Вітаю всіх! Ми з нетерпінням чекаємо на той день, коли мають відбутися вибори президента України. Кожен з нас несе за це відповідальність. І всі ті, хто раніше були диванною дивізією, мають встати з дивана і прийти і проголосувати. Проголосувати своїм серцем. Всі ті, хто в цей день будуть працювати на виборчих дільницях, несуть відповідальність за те, щоб вибори пройшли чесно, без провокацій, без фальсифікацій. І звертаюся також до всіх співробітників ЦВК. Будь ласка, будьте уважними, професіональними, чесними і гідними, бо ми з вами сьогодні несемо власну відповідальність за майбутнє нашої держави. Слава Богу, слава Україні і до зустрічі!